Всім привіт! І сьогодні я вам розповім про топ 10 найдорожчих компаній корпорацій світу. Відкриває наш рейтинг найбагатших компаній світу Facebook. Це соціальна мережа, яку вибирають мільйони користувачів. Компанія оцінюється в 36,5 мільярдів доларів. На дев'ятому місці багатопрофільна корпорація General Electric. Вона займається виробництвом різного виду техніки, медичного обладнання, авіаційних двигунів, пластика. Це одна із старіших компаній США. Дата її заснування 1878 рік, ціна корпорації 37 мільярдів доларів. Восьме місце Toyota. Найбільша в Японії автомобілебудівна корпорація була заснована в 1937 році. Спочатку займалася виробництвом автоматичних ткацьких станків. Капіталом, отриманим від продаж патенту на верстат, став основою майбутньої корпорації. Вартість компанії 37,8 мільярдів доларів. Одна з найбільших корпорацій Південної Кореї Samsung займає сьоме місце в рейтингу найбагатших компаній світу. Займається виробництвом високотехнологічних компонентів, побутової техніки, електроніки. Ціна компанії оцінюється в 37,9 мільярдів доларів. У 2015 році одна з найбільших в світі мереж швидкого харчування McDonald's зіткнулася з серйозними труднощами, що негативно позначилося у вирості компанії. Вона знизилась на 11%. Незважаючи на це, гігант в області швидкого харчування виявився на шостому місці, вартість компанії 40 мільярдів доларів. П'яте місце компанія IBM, один з найбільших в світі виробників програмного забезпечення, що зробила величезний вплив на розвиток галузі. Вартість компанії 49,8 мільярдів доларів. Четверте місце належить бренду Coca-Cola. З 2005 року за компанією закріпився статус найдорожчого бренду. Тим часом з 2000 року її продажі перестали збільшуватись, а в 2014 році ще різко знизилися. Це пов'язано зі змінами у харчуванні і з переходом споживачів на здоровий спосіб життя, вважають ринкові аналітики. Вартість бренду 56 мільярдів доларів. На третьому місці найбільша пошукова система Google. Гігант в області високих технологій. Це не тільки популярний пошуковик, але й цілий ряд відомих сервісів і додатків. Крім того, компанія займається пошуком нових прогресивних шляхів розвитку. Вартість компанії оцінюється в більш ніж 65 мільярдів доларів. Друге місце найвідоміший виробник програмного забезпечення корпорація Microsoft. Вартість 69,3 мільярдів доларів. Успіх Microsoft присвячують вмілому керівнику. Найдорожча компанія у світі, вартість якої оцінюється в рекордні 175 мільярдів доларів, Apple. З моменту її появи на ринку вартість бренду зросла на 50 тисяч відсотків. Прибуток за останній рік збільшився на 17%, а продаж продукції на 49%. От і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.